Зараз хочу запитати, який кармічний урок зараз ти проходиш? Який кармічний урок зараз ти проходиш? Королева мечів. Ого! Приперлася. Це зла жінка, котра може принести вам збитки. Якщо ви жінка, то вас може зрадити подруга. От, якщо ви чоловік, то вам не треба мати з такою жінкою ніяких близьких відносин від слова взагалі. Ще дивіться, дівчата, тут про жіночі хвороби. Можливо, іноді про вдовство, каже карта, да, про розлуку, жалобу, сум, емоційний сплеск. Ну, що я вам скажу, любі друзі, да, процес очищення триває, роздаємо свої борги. Не треба розчаровуватися все одно в цьому житті. Треба розуміти, що всі ці етапи, вони тимчасові. Сприймайте гідно ці випробовування.